25 жовтня в онлайн-режимі відбулася друга зустріч представників громадськості, влади, обслуговуючої організації та енергоаудитора, завдяки якому у двох багатоквартирних будинках нашого міста був проведений незалежний енергоаудит. Представники компанії повинні були особисто зустрітися з присутніми, проте через певні обставини цього не трапилося. Тому спілкуватися з даного приводу та озвучувати висновки, зроблені в результаті проведеного енергоаудиту, довелося надавати через всесвітню павутину.
Чи відповідає, скажімо так, кількість розподіленої теплової енергії на даний час спожитої об'єктом, то, що розподіляється на місця загального користування і на житлову, ну, на житлове приміщення?
Дивіться, по результатам аналізу от предыдущих 4 років, зараз він є у нас далі. Так, ось у нас є з 2020 року, то ми бачимо, що він в цьому діапазоні. Ми даємо висновок, підтверджений нашою печаткою. І також, якщо будуть якісь спірні питання, то по кожній квартирі ми можемо зробити викопіровку за всі роки. Ми використовували це, по-перше, рулетка, тобто це всі заміри. По-друге, спеціальний засіб, котрий визначає термічний спротив стіни, щоб її контролювати нерозрушаючими способами. Ну, тобто, або нам необхідно було робити сверління цієї стіни і всіх інших складових цього будинку. Але у нас є прибор, котрий з однієї сторони стіни цепляється датчик, і з іншої сторони цепляється датчик. Сертифікат на цей прибор ми також дамо. І визначаємо термічний спротив цієї стіни.
Площа місць загального користування та довжина трубопроводів є основними обов'язковими елементами, які необхідні при проведенні розрахунків, погодилися всі присутні.
Вы считаете, что этот документ имеет силу?
Я вважаю, що цей документ має силу для розрахунку. До звіту ми додамо офіційний запит і офіційну відповідь.
Я сомневаюсь, что он имеет силу по той причине, что вы воспользовались для разрахунку неподтвержденными данными. И тогда стоит вопрос, а достоверно вы ваши эти исследования? І відношення місць загального користування і опалення квартири не може бути, допустим, без тепловізора.
Також постало питання і про наявність підвальних приміщень у будинках і як вони впливають на розрахунок оплати за місця загального користування.
Якщо в будинку немає підвального приміщення, чому ця сума повинна оставатися на тому же рівні 25%, якщо це немає ні колясочних, ні підвального приміщення, тільки під'їзд, все.
По методиці враховується лише етажність будинку.
Методика передбачає, що у всіх приміщеннях МЗК стоять батареї. І тоді, коли стоять батареї, ми виходимо на цифру 25. Ви можете простими словами сказати простому народу. Теплопостачальник нараховує 600 гривень за МЗК, ми порахували по енергоаудиту 400 гривень.
Чи 700.
У нас є стандартний тариф 15, 20 і 25%. Ми порахували, що це нарахування, котре було перед цим декілька років, воно відповідає цьому тарифу.
Ми хочемо енергоаудит, який буде виконаний. Ну, по-перше, мені було б цікаво, коли почнеться подача тепла, щоб дійсно розуміти, наскільки постачальник виконує свої зобов'язання перед замовником. З використанням технічних засобів, необхідних технічних засобів. Я хочу бачити, скільки тепла поступає в те МЗК, за яке з мене беруть гроші. Я хочу, щоб вам були надані технічні дані по будинкам, на яких можна не просто зліпити приблизно щось для когось, а дійсно, щоб це були фактичні дані.
Провівши в дискусії близько години, від ініціативної групи надійшла пропозиція зробити повторний енергоаудит зараз, коли розпочалася подача тепла, адже енергоаудитор підтвердив, що наразі така можливість існує. Ну а після ознайомлення всіх зацікавлених в результатах вже проведеного енергоаудиту, яке має відбутися наступного тижня, можлива публічна дискусія щодо подальшого прийняття рішення щодо перегляду вартості оплати за опалення місць загального користування.